Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Біль – це не завжди ворог. Часом це вчитель, наш персональний наставник, сигнал, що щось у житті пішло не так, а іноді нагадування, що ваше серце ще здатне відчувати, що ви живі. Сьогодні поговоримо про кроки, які допоможуть вам перетворити біль на силу, а не на тягар. Не тікайте від болю, побудьте з ним. Ми всі звикли ховати біль роботою, розмовами, фільмами, справами. Але біль не зникає, поки його не визнають. І тільки тоді, коли ви чесно скажете собі «мені боляче», почнеться зцілення. Тільки після того, як ви насправді признаєте це. Дозвольте собі відчувати, без сорому. Сльози – це не слабкість, мовчання – не поразка, біль – не кінець. Ви маєте право на всі свої почуття, і саме ця щирість із собою – перший крок до внутрішньої сили, перший крок до проходження через цю емоцію. Спробуйте знайти сенс у тому, що сталося. Запитайте себе, чого мене навчив цей біль? Можливо, ви побачили, хто насправді поруч. А може, відкрили в собі глибину, яку раніше не відчували, або змінили своє ставлення до певних речей. Біль – не випадковість, це частина вашого шляху, це частина вашого зростання. Поділіться тим, що ви пережили. Ваш досвід може стати підтримкою для когось іншого, допомогою у певних складних обставинах. Коли ви ділитесь тим, що пройшли, ви перетворюєте біль на силу, яка зцілює не лише інших, а й вас самих. Ви звільняєтеся від нього і водночас допомагаєте іншим. Створіть із болю щось світле. Пишіть, малюйте, розповідайте. Використайте цей досвід для творчості, мудрості, змін. Почніть чимось займатися, впровадьте нові звички. Просто продовжуйте розвиватися та ставати кращими. Бо коли ви спрямовуєте біль у щось добре, він перестає вас тримати. Тепер він служить вам.
Біль може зламати або загартувати. І цей вибір всередині вас. Якщо зараз боляче, це не кінець, це перший крок до нової сили, справжньої, вашої. Поділіться в коментарях, що ви вже пережили і чого це вас навчило. Залиште вподобайку, якщо ці слова були вам близькі, і підпишіться на канал, щоб ми були поруч, крок за кроком, до сили і до себе. Разом.